Український переклад книги про проблеми дітей із синдромом Дауна та їхнє життя у суспільстві презентували у Дніпропетровську. Її написала польська авторка Дорота Тараковська ще у дві тисячі першому році. Роман під назвою «Мишка» розкриває тему винятковості та несхожості цих дітей на інших. Це трагедія, яка змушує замислитись над важливими речами. Вона буде цікавою не тільки родинам, в яких з'явилися незвичайні діти, але й усім поціновувачам літератури. Наші кореспонденти далі.
У світовій літературі дуже мало творів про проблеми дітей сонця. Саме так називають тих, хто живе із синдромом Дауна. Проблему треба підіймати на різних рівнях. Лише так можна полегшити соціалізацію незвичайних дітей, кажуть фахівці, які не один рік займаються дослідженням в цій області. Книга Дороти Тараковської «Мишка», перекладена на українську, вже знайшла відгуки у душах читачів.
В Украине это впервые художественное произведение, которое написано на украинском языке и рассказывает о тех переживаниях, которые э, пережила каждая из наших семей. И, конечно, э, та, отражена та страшная зависимость качества жизни данной семьи, всех членов семьи от общественного мнения.
Перекладачка роману Дзвінка Матіяш розповідає, працювати було важко через психологічну напруженість сюжету. Книга «Мишка» досить глибока і наприкінці змушує плакати. Авторка передає контраст відчуттів дівчинки зі складною недугою, яка перебувала у своєму незвичайному світі.
Українські автори на цю проблематику не написали, ну, нічого, ну я ж, здається, не помиляюсь, тобто нічого не змінилося за останні декілька років. Ну і тим більше я сама як письменниця знаю, що це надзвичайно складно, коли от немає певного інструментарію, немає, ну, скажімо так, мови, якою про це писати.
Роман, присвячений проблемам людей з синдромом Дауна, вже презентували у Львові та Києві. Кожного разу презентації збирали численну аудиторію. Книга вже об'єднала охочих посприяти популяризації цієї теми. Фахівці та літератори кажуть, що дітей сонця треба максимально адаптувати у суспільстві. Адже сімдесят відсотків з них можуть навчатись працювати та створювати сім'ї, в яких будуть з'являтися абсолютно нормальні нащадки. Щороку в Україні народжується близько чотирьохсот дітей з синдромом Дауна, а в нашій області таких немовлят близько сорока. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.